Ну а як відбиваються наші в ситуації снарядного голоду, як коментують ситуацію на передовій, бійці розказали воєнкору Т С Н тижня Андрію Цаплієнку. Його репортаж із найгарячіших точок Часового Яру і Серебрянського лісу дивіться зараз.
Для того, щоб відігнати літаки, які бомблять і фронт, і тил, потрібні численні далекобійні засоби П П О. Союзники їх теж не поспішають надавати. Керованими бомбами окупанти вже пробують дістати Харків, а Шойгу збирається мобілізувати трьохсоттисячне військо, як лякає пропаганда, для наступу на східноукраїнське місто.
триста тисяч – це дуже велика кількість людей. І якщо їх віддати, грубо кажучи, всіх на наступ Харкова, буде важко. Але Харків більш готовий зараз до ведення бойових дій, чим на початку війни. Харків – це незламне місто, це місто вистоїть.
Можливо, лякачкою про Харків українських військових відволікають від більш реальної небезпеки. Росіяни хочуть знову захопити звільнений у двадцять другому Лиман з наступним виходом на межу Донецької і Харківської областей. Але на їхньому шляху стала сама природа – Серебрянський ліс. Новостворена бригада Нацгвардії «Хартія» стала тут в оборону. Бійці називають її глухою.
Глуха оборона – це значить, у нас задача утримувати рубіж оборони. От ми його тримаємо. Тобто на даний час наша задача не дати противнику просунутися і виконати його найближче завдання в наступальних діях. Ми задачу цю виконуємо.
Хартія просто вгризається в землю. Над головами нацгвардійців смертоносний вогонь ламає сосни, як сірники. Але в цьому лісі бригада не здала жодної позиції. Ми зараз спустились під землю. Це все накопала бригада «Хартія». Я не скажу, що це самий передній край, але досить близько до лінії фронту. І тут ціле підземне містечко. І от господар цього містечка, командир батальйону з позивним «Титан». Титане, за скільки ви все накопали?
Ну, це місяць.
І це все укріплене містечко може витримати артилерійський удар.
Так, звичайно, три шари, три накати.
В Хартії воюють за стандартами НАТО. В Серебрянському лісі західна система управління обороною показала себе ефективною, попри те, що доводиться воювати не західною, а радянською технікою. По ворогу навалює його ж град. Він був захоплений в якості трофею.
Від двох до чотирьох хвилин вже гармата наведена і працюємо. Тобто це може бути одна гармата, дві, три, п'ять. Коли вони бачать, що їх знищують на підходах, на їх маневрах, тобто вони розуміють, що наша комунікація усередині бригади, вона більше під стандарти, правда, НАТО.
Але операція, на яку нас взяли хлопці, в стандарти НАТО аж ніяк не вписується. З бійцями Хартії ми рухаємося ближче до лінії фронту. Вони спробують встановити український прапор в сірій зоні. В Хартії вважають, це неабияк мотивуватиме Піхотинців на передовій, а до мотивації в одній з найновіших бригад українських сил оборони ставляться дуже серйозно. До противника кілька сотень метрів. Розвідники через повалені вибухами дерева дуже швидко прямують на відкрите місце. У одного з них в руках коптер з українським прапором, оператор безпілотника в укритті.
Я в повітрі вже.
Дрон з синьо-жовтим прапором нібито виривається з рук розвідника в небо. Державний символ летить в бік ворожих позицій. Ми очікували, що безпілотник скине прапор перед ними, але коптер не зупиняється, перетинає лінію фронту. Спусковий механізм спрацьовує, і ось древко прапора встановлюється на відкритій галявині між першою і другою лінією оборони противника.
Є встановлення.
Така ейфорія, мотивації в них прибавиться на всі сто п'ятдесят відсотків.
Мотивація українських бійців лише одна з багатьох задач таких операцій, кажуть нацгвардійці. Та якби мотивацію підсилити зброєю від союзників, то українська піхота власноруч змогла б занести синьо-жовті стяги на позиції ворога. І не тільки в Серебрянському лісі. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов і Вікторія Письменна, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну, а в понеділок ми